Запросити на каву найбільш відомого гуру з англійської у Кривому Розі.
Бачите, знову я говорю як вчителька.
Як же ж вивчити англійську?
На кожному етапі є свої сили.
Німецькою ви володієте.
Я на ній мовчу.
Освітньому центру «Інтерклас» вже 14 років.
Я зараз так хоп.
Ключик.
І це кіт.
Вчитися і вчити.
Вчителька англійської мови номер 2 після стюардеси.
Сьогоднішні діти дещо інші,
Палець для дитини, він, в принципі, є зараз продовженням її мозку.
мабуть, інші сенси.
Від нас ти отримуєш, ну, якби вудочку.
Не працює. Чому?
Були на Гаваях, я ніколи не хотіла емігрувати.
Фулбрайт?
У тебе немає цього «виїду за кордон, буду щасливою».
Блогінг?
А хто йому повірить?
Реверс такий.
Психолог каже, так у вас же позитивна проекція. Якщо я змогла, значить і ти зможеш. От в цьому прикол.